Привіт всім! Сьогодні у нас на огляді LiitoKala Lii700. Може заряджати максимально 32700 акумуляторів. І тут от є в нас прописані, які вона може заряджати. Звісно ж, це 18650, ну і різні інші. Максимум 3 ампери бистра зарядка, і це 3 ампери на кожен канал, тобто перший, другий, третій, четвертий, а не як в деяких зарядках воно розділяється на кілька. Також фішка цієї зарядки: у нас є тестер внутрішнього опору встроєний, я його покажу. А це акумулятори, які вона може заряджати. Так, давайте відкривати. Я ще нічого не розпаковував, подивимося, що у нас тут. Так, user manual. Тут у нас є на китайський, на окей. На англійський. Так, добре. Далі у нас ідуть щупи для виміру внутрішнього опору. Ось так вони виглядають. Так, давайте це в сторону. Поки що сюди. 12 вольт, 5 ампер. Блок живлення. Також провод в розетку. Ну і основне — це наша зарядочка. Так, тут у нас знову ж таки прописані характеристики. Так, от так у нас вона виглядає. Так, давайте це ми приберемо. Ага, вхід у нас справа. Так, input є. 12 вольт, 5 ампер. Так, підключили. Null. Що ж, давайте, напевно, почнемо з тестування внутрішнього опору. Беремо акумулятори. Так, у мене тут є два мертві акумулятори. У них що то там лишилось 200 міліампер годин чи щось таке. Тут у мене є ще почти мертві акумулятори. Я тут собі записував, але я не знаю, чи це ще все їхня ємність. Є більш-менш нормальні, ось такі, їхня максимальна була 2500, залишилось 2100. Подивимось. Так, давайте подивимося внутрішній опір. Так, як би мені це зробити? Давайте ось так.
390, 122, 123. Ого. І заряджений 3,91. Ну, як бачите, да, тут уже. Давайте цього подивимося. 128. Видно, так? Я надію, що там все видно, бо я <laughs> що то на камеру не подивився. Давайте трохи кращого подивимося. Внутрішній опір. О, 12. Так він, походу, в нормальному стані. Подивимось. Попробуємо тоді інше. Бо в мене стара зарядка така простенька, і я їй не дуже довіряю. Тому і взяв собі два в одному і тестер внутрішнього опору. О, та ці, можливо, навіть нормальні. Зараз ми їх поставимо і подивимось на тест. Так, є перший. Зараз воно буде його заряджати. Воно вибирає, яким струмом. Ми можемо це міняти. От, струм 1 ампер. Пішла зарядка. Але бачите, він якось дуже швидко заряджається. Давайте і цей поставимо. Канал другий. Літій-іон, воно само определяє, пішла зарядка. Тут ми можемо переключати канали. Воно саме вибирає струм, яким заряджати. І давайте самий нормальний акумулятор, який в мене є, заміряємо його. Так, не хоче. Або я не попав. 13, 12. Ну, непогано. Давайте ще його поставимо на зарядочку. Так, ну, в принципі, ці щупи нам зараз не потрібні. О, цей заряджає також 1 ампером. Але ми можемо це змінювати. Затримавши кнопочку моди, ми можемо вибрати Discharge, Test, Repair. Тобто можемо вибирати мод, що ми хочемо робити. Допустим, цей акумулятор я хочу протестувати. Також тут ми можемо міняти струм заряду. У нас доступні 500 мА, 1 ампер, 1,5, 2, 2,5 і 3.
А це змінюємо тип акумулятора. Але воно правильно оприділило у нас літій-іонний. Все, нажимаємо тест, 1 ампер, і нехай собі тестує його. Зараз воно його зарядить і потім розрядить. Так, на другому у нас іде зарядка, на першому у нас іде також зарядка. Я хочу їх всіх протестувати, тому включу режим тестування. Літій-іонний, все вірно, все вірно. Ой, струм трохи збільшив, не потрібно. Ой-ой-ой. Отак. Так, все, буде йти тест ось цього акумулятора. І ще другий хочу на тест поставити. Затримуємо. Тест літій-іонний, один, все супер. І залишаємо. Ще хотів показати ось таку прикольну фішку. Ми можемо витягнути провід зарядки, вставити в четвертий слот акумулятор до такої зарядки. І тепер ми можемо тестувати внутрішній опір за допомогою щупів. Ось, показує 130. Тут я не попав. 3,7 вольта, 12,6 міліом. Внутрішній опір. От така є прикольна фішка. Що ж, по зарядці маємо ось такі результати. Перший канал у нас, на якому пише 1600, у нас насправді 2627 мАч. Перевірка йшла 5 годин. Так, тому що мій попередній зарядний пристрій заряджав тільки до 4,1 вольта і розряджав, я не пам'ятаю, але не до кінця літій-іонні батареї. Тому, звісно ж, прям похибка дуже велика, і я більше довіряю LiitoKala. Дивимося другий канал, це у нас 2,8. Тут 1680 писало, насправді тут 2,8. О, це вже не так погано. Я думав, що їм кінець. Третій дивимося. 2173, а насправді 2500. Тут, кстати, не так Не така велика розбіжність, тому що ці акумулятори більш новіші і виходить, вони прям видають заявлені, що на них пише? На них пише 2500. Я не знаю, чи там видно, але ось тут 2500 і тут 2512. Тобто вони видають повну свою ємність. Потім тут в мене світло вирубили, і тому я був не поміряв, але зато внутрішній опір поміряв. Тут теж 2500, а, четвертий канал. Тобто на розрядці у нас було 2500, а на зарядку у нас було 2484. Ага, і ми так можемо третій канал на зарядку 2500, ага, 2800 на розрядку, другий канал, і на зарядку 2886. Так, тут на зарядку 2636, на розрядку 2627. Ну, в принципі, все співпадає, все круто. Цьому зарядному я більше довіряю, тому зараз іду міняти наліпки. Що мені не вистачає, так це режиму Storage. На моїй попередній зарядці я міг вибрати режим Storage і все. Давайте збільшимо розряд і нехай собі розряджаються до 3,7 вольта. І будемо їх так зберігати. Якщо у вас є якісь питання, то пишіть, буду відповідати в коментарях. Дякую за перегляд, всім пока.